Вітаю вас, малята, і запрошую помилуватися красою осінньої природи. Усе навколо стало таким яскравим, наче розфарбоване чарівними фарбами. Це до нас завітала осінь-чарівниця. Вона принесла нам безліч сюрпризів, але сховала їх у своїх загадках. Щоб їх розгадати, нам потрібно бути дуже уважними та розумними. Погляньте, діти, хто прийшов нам допомогти? Це ж наш новий друг жолудь Мудрик. Ну, разом починати нашу чарівну математичну пригоду. А ось і перша загадка від осені. Зеленіла навесні, влітку загоряла, а осінь прийшла, червоне намисто одягла. Так, це ж горобина. Давайте ми разом намалюємо гроноробинки. Я почну. Малята, скільки ягідок висить на гілочці? Одна. А осінь почепила ще одну ягідку. Скільки їх стало? Вірно, дві. Отже, щоб отримати число два, треба до одного додати ще один. А тепер додамо ще одну ягідку. Скільки їх стало? Три. Щоб утворилось число три, треба до двох додати один. А мудрик допоміг осені та причепив на гілочку ще одну ягідку. Порахуйте, скільки їх висить на гілочці. Вірно, чотири. Як утворилось число чотири? Ми три збільшили на один. Число чотири позначається цифрою чотири. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Пропоную вам пограти, щоб краще цифру чотири запам'ятати. Назвіть, чого у світі буває по чотири, а мудрик вам у цьому допоможе. Чотири лапки у кота, чотири лапи у слона. А чого тут чотири? Чотири ніжки у стільця, чотири ніжки у стола, чотири кути і сторони у квадрата. А тут чого чотири? Чотири колеса у машини. Молодчинки.
Осінь знову з нами грає, свої загадки складає. Жовті, червоні, руді, на деревах вони жили. Вітер дмухнув, і вони полетіли, та на землі всі присіли. Що це, діти? Вірно, це ж листочки. Мудрик хоче зібрати незвичайні осінні букети. Подивіться, у нього є два листочка. На них зображені об'ємні геометричні фігури – куб та куля. Куля не має кутів, її можна котити. Якщо я накрию кулю долонею, то мої долоньки не з'єднаються разом, бо куля має об'єм. Вона об'ємна. На яку геометричну фігуру схожа куля? Так, вона схожа на круг, але круг – це плоска геометрична фігура. Він лежить на площині, його можна накрити долонею, і він заховається. А ось куб. Він має кути і зовсім не може котитися. Він теж об'ємна геометрична фігура. На яку іншу, але плоску геометричну фігуру він схожий? Так, на квадрат. Допоможіть мудрику зібрати букети. Складемо все, що має кути, до листочка з зображенням куба, а все, що кругле і котиться, до листочка з зображенням кулі. Каштан. Складаємо до кулі. Подарунок. Дуже схожий на куб. А це гарбуз. Куди ми його покладемо? Так, до кулі. М'ячик може котитись. Теж до кулі. Молодці. Гральний кубик. Ну, звісно, кладемо його до куба. Які ж ви розумнички! Ось такі гарні букети вийшли у жолудя мудрика. Нашому гостю вже час прощатись. Давайте подякуємо за допомогу в розгадуванні осінніх загадок і скажемо до побачення. Ось таке цікаве заняття подарувала нам осінь. А я бажаю вам гарного настрою і кажу до побачення.